Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо пробувати ловити амура. Амур для мене риба маловідома, я його ціленаправлено ніколи не ловив. Декілька разів він мені попадав, коли я ловив коропа на кукурудзу. Але то так було випадково. Сьогодні хочу половити його ціленаправлено. Глянув інформацію в інтернеті, на що народ ловить. Ну і багато хто рекомендує ловити на камиш. Але чомусь під назвою камиш показують зовсім інші рослини. Показують, що ловлять ось на таку рослину. Ну то явно не камиш, то є тростник, рогоз, чи ще якось там воно називається, я і сам не знаю, але явно не камиш. Камиш отут рядом росте. Зараз я покажу. Ото да, оце є камиш. О. А тут зовсім інша рослина. Але нам, скажімо, не так важно. Нам головне показати, що з тої рослинки нам знадобиться на наживку. Нарізаємо собі отаких вершечків. Нарізаємо собі отаких вершечків з тої рослинки. Отак приблизно по 3-4 листки. Отаких. І потім будемо робити отак. Беремо центральний листок і витягуємо. І в нас виходить отака м'ягесенька, дуже пахуча серцевинка, яка буде чудово приваблювати амура. Ми відрізаємо з неї сантиметрів 15-18 і будемо надівати її на гачок.
Тепер, друзі, покажу вам снасть, яку я зробив спеціально для того, щоб ловити амура з поверхні. Значить, жилка основна 0,35 діаметром, надіваємо стопорок, потім плаваюча бомбарда, бусинка, також плаваюча, і маленький вертлюжок, самий найменший, щоб максимально облегшити конструкцію, тому що то все у нас має плавати. Поводок сантиметрів 30 із плетенки і гачок. Гачок має бути серйозний, але не сильно великий, такий, щоб приблизно був як діаметр нашої серцевинки. Отак, стопор підсуваємо сюди, під поплавок, щоб він у нас не бігав. І надіваємо нашу серцевинку на гачок. Так, значить, робимо тако. Продіваємо її з м'ягенького кінця, приблизно сантиметр від кінця. Отак. От, бачите, гачок не сильно виступає, не буде насторожувати амура. І тут з тої сторони робимо петлю таку. Раз, надіваємо. І потім ще раз. Перекручуємо поводок і затягуємо. Отак. Отака наживочка у нас виходить. Ну і все, і закидуємо. Закидуємо і будемо чекати покльовки.
Дивіться, друзі, як амур гуляє по поверхні, аж плавники його видно. Був вітер сильний тепер. І не було видно риби. А зараз вітер закінчився і видно, як риба вийшла на поверхню. Я думаю, то амур. Він кормиться. Там десь наші оснастки плавають. Камера їх не бачить. Вони далеко. А тут прямо, дивіться, аж плавники з води. Багато риби стоїть тут. Треба перезакидувати оснастки тут під берег. Вся риба підійшла сюди під берег. Я закинув аж туди, за середину далі. А бачу, що вона вся тут хребти показує. Вся в тому місці. Треба перезакидувати. Так, друзі, пройшла десь година часу і маємо перший результат. Отакий амурчик клюнув на нашу оснастку. Не сильно здоровенний, але все ж таки приємно. Експеримент вдався, оснастка спрацювала. Так що ловимо далі. Так, ще не встиг я першого закинути в садок. І була покльовка ще одна. І є ще один у нас амурчик.
Так що маємо дві штуки. Приблизно годину покльовок не було. І тут дві покльовки одна за одною. Ще вам, друзі, хочу наголосити на одному такому важливому моменті. Поки я просто так швиряв чим подальше закидував, в мене покльовок не було. А потім, коли я зрозумів, що амур підходить до самого берега, отак аж до самої трави, і там біля берега хлюпає, я зрозумів, що він там кормиться. О, і коли я почав кидати під берег, от тоді в мене і пішли покльовки. Тому що якщо просто так швиряти, без всякого орієнтира, і чекати, що амур знайде нашу наживку, то тяжка справа, скажімо так. А тут він підходить кормитися, він спеціально для того підходить, щоб поскубати травички, а тут вже наша наживка готова. Вже йому і не треба її зривати. І тоді він її бере. Так що то дуже важливо.
Так, друзі, час рибалки спливає. Буду вже завершувати. Два амури зловив і ще мав одну покльовку, таку легеньку. Амур підійшов, чуть-чуть посмикав, скажімо, пробував жувати, але я думаю, що він відчув гачок і залишив, і вже покльовка не продовжувалася. Так що експеримент вважаю вдалим. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Хто не підписаний, не забувайте підписуватися. І всім пока.